Початок листопада – час, коли риба у водоймах готується до зими. Як тільки температура води стає нижчою за 8 градусів, теплолюбиві види, зокрема лящ, короп, карась, білий амур, збиваються у зграї та шукають у водоймах так звані зимувальні ями, аби там пережити холоди.
Що таке зимувальна яма? Це найглибше місце у водоймі, яке характеризується кам'яним твердим дном, де уповільнена теча. В цей період риба стає менш активніша, практично не рухається і не харчується.
Ловити рибу у зимувальних ямах з листопада до початку нерестового періоду забороняється, попереджають у Вінниця рибоохороні.
Акваторія від початку села Стрижавка Вінницького району до окружного автодорожнього мосту. Це зимувальна яма. І від П'ятничанського автодорожнього мосту до центрального мосту. Теж зимувальна яма.
Ознайомитись з переліком зимувальних ям можна на сайті Вінниця рибоохорони, за телефоном гарячої лінії та у фахових газетах та журналах.
Є табличка, і на ній там визначене місце, що тут зимувальна яма. Ну, на такий час, звісно, ці таблички дуже багато є, що таких любителів, що їх беруть, обривають, а потім говорять, що ми тут не знали, що тут забороняється.
У рибінспекції застерігають, незнання закону не звільняє від відповідальності. За незаконний вилов риби у зимувальних ямах передбачений штраф від півсотні до майже тисячі гривень. Також порушнику доведеться розрахуватись за кожну спійману рибину. Тетяна Орлова, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА.